Тут я брудер почистила, обробила. У мене скоро будуть індиченятка. Клієнт, який їх замовляв, не може забрати, тому, напевне, вони будуть жити в брудері. Ну, побачимо. Ось отут, дивіться, де я облаштувала такий міні-кормоцех, таку міні-кухоньку, де я варю зараз картоплю і бурячок для свого господарства. Ось, бачите, картопельку засипала, варю, кожен день варю. Такий таганочок у нас є гарненький. Це я наливала, він трішки замастився, взагалі-то кожен день мию. І газовим балоном, тому що в сараї зараз топити не варіант. Привіт! Привіт, малявочки! Дивіться, хто в нас тут із нових житлів. Привіт, друзі! У мене вивелися каченятка, дві качки вивело. І зараз я буду їх переносити під одну качку, віддавати одній качці, яка лупила тих, що на добу пізніше. І покажу вам. Зараз ми викладемо їх, порахуємо заодно. Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Ой, маленький ящичок для вас. вісімнадцять, двадцять. Виходить двадцять п'ять каченяток. Все, клопенятка малі, маленькі клопенятка. Ой, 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 ой. Все, виключаємо лампочку і несемо маленьких у вольєр, який вам уже гарно відомий, всім ви його бачили. Та, мої хороші. Ой, у нас вітер тут такий гарненький. Зараз я взуюся. Мішка. Мішка там ось сидить. Мішка. Котя. А, каченятка? Тобі каченятка подобається? Ні, ні, не подобається. Ой. У нас такий сьогодні жаркий, але трішки похмурий день. Хмари ходять важкі, але дощику щось не спостерігається. Зараз, зараз вже віддамо вас маманьки. Дивіться, курчата всі сплять. Старші вам не видно, навірно. Дивіться.
Всі полягали, відпочивають. Ну, а що в таку спеку робити? Відпочивати. Так, кш-кш-кш-кш-кш. Старші каченятка там потрібно воду їм замінити, середні. Отут вони поки побудуть. <clears throat> Та, ви тут поки побудете, мої зайки маленькі. Та, ви будете тут? А ну, давайте я вас висиплю. Отак. Все. Купка каченяток висипано. Отакі вони, малюки. Бачите, різні тут є. Чорно-білі, ось оце від крупних оцих моїх качок біленькі. І, напевне, буде пару навіть коричнево-білих. Ось такі манюсінькі, бачите, яке взагалі. Оце і оце, бачите, тут е, коричнева голова, трішки інший окрас. Качка буде чорно-біла, я зараз її принесу. Вона висиділа частину, ну, інший виводок. Тобто це лупило дві качки, одна біленька лупила, я її продавати не буду, а друга качка чорно, чорно-біла лупила. Вона на добу пізніше лупила каченят. І зараз я віддам цих каченяток отій качці, що чорно-біла. Там водичка в них стоїть, ще потрібно буде корма насипати, але спочатку я піду принесу качку. Що ви там? Курчатка там бігають. Тіп-тіп-тіп. Маленькі мої. Там водичку вже перекинули, потрібно замінити. О, півень вже... Ой, знов відкрито тут. Ой, капець. А ну киш! Де ті кури? Вже тут погреблися. Коротше, зараз заберемо качку. Курка, і вона тут уже несеться. Чого ти несешся тут? Ой. Так, ну зараз. Так, а там що? Там вже качка. Нема, ніхто там їй не заважає. Так, все. Несу цю качку. Ось ця качка вивела каченят. Давай, давай, підемо. Темновато. Вибачайте. Там уже каченят немає. Тихо, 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 тихо. Качка, качка, тихо. Дивіться, як намагається зачепитися. Зараз ми її. Йдемо до дітей. Ось качку несемо. Закрила.
Йдемо до дітей. Ох, будеш мамка, да, будеш мамка. Давай. Ой. Давай, будеш маманька. Ну, будеш маманька? Твої? Чи може чужі? Чи будеш назад вертатися в кубло? Бо попередні качки якось ніяк не стресували. Зразу до каченят і все добре. Давай, біжи до своїх малюків. Ну що, твої? Дивиться, дивиться до них. Зараз я їм водичку поставлю нижче сюди. Пів! Ну, от вам водичку будете пити зараз. О, так. І корм ще треба буде поставити їм. Отак. Все, зараз пороблю тут справи. І, ну, поспостерігаю за ними, що вони тут, як ця качка. Так, подивимось зараз на середніх каченяток. Що вони тут? Тут, до речі, така цікава ситуація. Дивіться, є каченятка трьох різних вікових груп, бачите? І маленькі, і середні, і крупненькі. Я дивлюся, що ці білі каченята, ну і чорнобілі, то теж дивіться, які крупні. Порівняно, бачите, із цими, що менші ось лежать. В них різниця а, десь приблизно тиждень із середніми і е, два тижні із цими меншими. Бачите, як видно різницю? Водичку потрібно їм замінити. І покажу вам старших. А ці вже воду скапарили. Привіт! І старші. Ну, ті середні вже деякі доганяють навіть старших. А деякі із старших вже навіть пообростали пером. Уже низ, ось дивіться, вже животики пообростали. А ті там сплять, бачите? Вже одне навіть ось майже обросло повністю. Я думаю, що то качечка лежить там. Деякі в холодочок ховаються. Пшеничку ось насипали їм. Потрібно ось водичку замінити. Качка! Твої діти, да? Ну, тут у нас дощ був знову, вже волого, грязно.
О, качка тут бігає. А ну давай, йди звідси. Давай, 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 давай. Качка. Подорожувальниця. Давай. О-о. Давай, ти знаєш, де ти живеш. Ні, ні. Заходь до себе. Давай. Кш-кш-кш-кш. Знає вона, знає, куди їй треба заходити. Качка, до речі, ось лежить. Щось е, травмувала ніжку і, ну, я не знаю, чи її потрібно буде зарубати, чи що. Може, якось незручно вона сплигнула, бачите? І вона майже не ходить. Ну, тобто вона несеться, але не ходить. Так шкода качку. Давай, півень, виходь. Кш-кш-кш-кш. Ну давай, дурне. Біжи. Все, півня вигнала. Ось такі у мене тут справи сьогодні з качками. Зелень тут курочки їдять. Цесарки і індики. Вчора поприбирала тут. Кричиш? А от цесарка як? Звичайно, на підлозі знеслася. Кладемо в корзинку. Тут індичка, я дивлюся, що вже знов хоче сідати на яйця. Біжи, погуляй. О, о, диви, курка, курка. Ти за ким? Дивіться, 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 яка не за... Тихо. Дивіться, яка страшна курка. Дивіться, дивіться, не подобається їй, диви. Ух ти, яка ти страшна курка. Буду я закінчувати це відео, друзі. Всім дякую вам за перегляд, всім до наступних зустрічей.